Організаторами громадської акції «Запобігти, врятувати, допомогти», що пройшла сьогодні вранці на площі імені Дзержинського, виступили Державна служба України з надзвичайних ситуацій та Дніпродзержинська міська рада. ДСНС України впродовж багатьох років залишається чи не єдиною, яка миттєво надає допомогу тим, хто її вкрай потребує, незалежно від характеру загрози, наголосив дніпродзержинський міський голова Станіслав Сафронов.
На сьогоднішній день більшість територій має дуже велику щільність небезпечних підприємств, велику чисельність населення, багато пожежно-небезпечних підприємств великих. І тому ми повинні приділяти увагу цьому підрозділу нашого, сказати, суспільства, всім фахівцям, тим, котрі займаються з ким необхідним життєво важливим заняттям. І це, можна сказати, не просто професія, це вже, ну, я б сказав, поклик душі.
Родзинкою заходу стали показові виступи, бойові етапи, що демонстрували різні надзвичайні ситуації. Пов'язані вони були з непідкореним і досі явищем природи – вогнем.
Це одні із найбільш поширених надзвичайних ситуацій, які є в нашому побуті. І надзвичайні пригоди не виключені, тому ми завжди готові до реагування на такі ситуації.
На першому етапі відбулася демонстрація ліквідації умовно-дорожньо-транспортної пригоди. Рятувальники мали демонтувати авто і вилучити заблокованого водія та передати його до рук медиків. Подальші події перехопили подих у спостерігачів. Надзвичайно важливо у роботі рятувальників зважати й на швидкість прийняття заходів з ліквідації надзвичайних ситуацій, адже нерідко страждає від катастроф і навколишнє середовище, природа з її флорою та фауною. Тому другий бойовий етап був присвячений саме цій темі. Присутні на акції мали можливість побачити спеціальну пожежну техніку, зокрема генератори піни, адже саме піна вважається одним з найкращих засобів гасіння легкозаймистої речовини. Третій етап показав усім ситуацію екстремальної екологічної катастрофи, в епіцентрі якої була і наша знімальна група. У Дніпродзержинську досить багато хімічно небезпечних підприємств. Наразі сталася страшна хімічна аварія – розгерметизація хлору. Однак рятівники МНС ліквідували наслідки аварії. Відповідальність за злочини проти природи дуже висока.
За время моей работы таких крупных, скажем так, катастроф, аварий не происходило. Но при, скажем так, просмотре новостей даже наших ближайших соседей в Российской Федерации такие, скажем так, техногенные катастрофы случаются с увеличивающейся частотой. Поэтому надо быть к этому всегда готовым.
Метою акції було привернути увагу дітей, зацікавити їх, адже правильне виховання з самого дитинства, вивчення правил безпеки, зокрема протипожежної, може стати запорукою врятованого життя або навіть екосистеми в цілому. У рамках заходу провели конкурс дитячих малюнків на асфальті.
Очень важно, чтобы дети с детства были адаптированы к тем условиям, в которых они проживают. Они должны понимать, где может грозить опасность, что необходимо, как защитить себя и своих окружающих, чтобы понимали, что всегда есть возможность не оставаться равнодушным, а прийти на помощь себе, своим близким и своим друзьям.
Дійсно, залишатися небайдужим важливо у нинішньому динамічному і техногенному житті. Вчасно протягнута рука допомоги може врятувати не одне життя. У цьому переконався і Дмитро Арджевічев. Врятувавши цілу родину, що потопала на його очах, чоловік по-іншому ставиться до життя.
Год назад в июле месяце получилось так, что я, проезжая, увидел, что тонут люди. Вот, и спас их. Во время этого, значит, не думалось ни о чем, хотелось просто помочь людям. Насколько это получилось у меня, люди просто остались живы.
Видовищним заходом були вражені самі школярі. Деякі з них навіть вирішили змінити мрію щодо майбутньої професії.
Очень сложно. Надо знать, как где взять, чтобы не поломать ничего человеку, как где, ну, перепилять. Очень, очень сложная, мне кажется, профессия. Чтобы спасать жизни людей, чтобы никто не умирал, чтобы все жили, чтобы мир стал более безопаснее и радостней.
Кожного дня вони рятують життя людей, ризикуючи власним. І кожного дня вони свідомо ідуть на смерть. Адже добре розуміють одне – життя людини передусім, воно безцінне.